Привіт усім! Так, вчора ми ніде не з'являлися по тій причині, що ми розбиралися. Коротше, що в нас по новинах? Машина в нас накрилася, значить, почались незаплановані у нас канікули. Все-таки вона накрилася. Все-таки вони щось там нарушили. Коротше, то Сережка замовив запчастину цю, і сьогодні вона вже має прийти. Так що ми, типу, вже на канікулах. Я надіюсь, що будуть справжні канікули, тому що <laughs> поки там все зробиться, то я не знаю. Мені оце прогули в школі то геть не подобаються. Що це в мене ось угу за собака? <laughs> Булька. <clears throat> Якщо що. І підемо на двір, поки дощу ще немає, бо вчора всі наші плани збилися повністю. Ми вчора збиралися піти на двір трохи із Івасиком, ото ті гілки, які там, ну, типу, я їх сікатором перерізаю, виходить, щоб на хмизики на такі, і тоді ми з них вогнище, щоб палити. Ну, щоб не викидати нікуди, то ми ж любимо біля вогнища сидіти, то я так собі роблю. Типа зав'язую потім хмизиками. Коротше, нефіг чим зайнятися, то я займаюсь такою дурньою <laughs> якоюсь. О, потім ще планували вчора, уже як пішов дощ, то ми планували вчора, що будемо шпалери обривати на кухні. Та думала, що вже загрунтую, та думала, коротше, що вже трохи і заштукатурю, бо теж буду декоративну штукатурку там робити. Не вийшло. <laughs> Не вийшло, тому що та погода, коротше кажучи, таке надавила, що таке було сенливий такий стан якийсь був, що ніфіга не хотілося робити. Але зараз ось повставали, зараз ось поміняю постіль, закину в стірку і, коротше кажучи, і підемо на двір. Підемо, поки дощу немає. Якщо буде дощ, то сьогодні будемо обривати ті шпалери. А можливо, і так будемо обривати. Ну, то я ще не оприділилася. Коротше кажучи, поїхали.
Так, по якому такому принципу я обрізаю? Зараз обрізаю гілочки ті, що всередині ось цього. Пообрізала ті, на яких немає. Ось оці треба видаляти, щоб вони не заважали. Ні світло падати, нічого. Так, верх я просто обрізаю, щоб сформувати типу кущ. Я, ну, не професіонал в обрізці, звісно, але вже надивившись на цю всю, типу, ці всі відео багато. <laughs> О, то так собі оце, так собі інтуїтивно зараз обрізаю. Так, то, коротше кажучи, це вже обрізали. Нормальненько. Зараз підемо, пообрізаємо, подивимося, що там далі. І будемо, ну, зараз поріжу, коротше, оце ці гілочки, які я вчора хотіла порізати. О, кущики зараз поріжу, точно. Зараз кущики. Вже тривога знову. О. Що? Ай, спасибо, Тьомочка, да? Спасибо.
Оце лісні.
Да, це ти в лісі був?
Да.
Нічого собі. Боже, яка красота.
Вони під ставком ростуть.
Ти що? Під яким ставком? <laughs> Я тобі взагалі-то не дозволяю під ставок.
Та шучу я. Ой.
Та ні, не зайчику, ти мені не шути оце. Так.
Я зараз поїсти.
Переїзна піцерія. Тебе поламана хатка. Та це вже лазили там по даху по тому. Це Ваняткова хатка.
Під
Була гарненька, поки оце <laughs> оці кренділя сюди.
не
Що в тебе там робиться? Бардак?
Не сильно.
Боже, навіть йолка є. Це взагалі. У них тут диван, значить. Ноутбук, стіл. Все як полагається. Вікна. Ще у них тут, о, розписі. Це умивальник, да? Чи що це у вас?
Умивальник і ногомийник.
Коротше, вже дивлюся, що треба щось трохи підфарбовувати. Цьому доміку вже скільки років. Це ще Ваняткові було років 3, да?
Три.
Як ми його побудували.
Да.
Треба оце прикрутити.
Угу. А то за років 3 він геть і змінився.
Та вже за 5. <laughs> Тобі вже 8.
А, точно!
Ага. Бардак сумасшедший просто. Боже, кожної осені все вигрібається, загрібається. Протягом зими, наче якась ця невидимка приходить така і починає все оце розкидати. Так, ні, ну оце такі невидимки, як ми, звісно, порозкидали, бо якби ж обрізаємо. Так, ці дерева ще треба абрикосу ще укоротити. Так, наші деревцятка, які посаджені. Ціла купа. Ой, хтось обламав уже. Треба підрізати. Ох, це ці дітвора у нас. Блін, іще й новий росточок. Бачите, це новий росточок минулорічний, напевно, чи який, бо новенький ось. Що?
Держи горішками і будеш розплачуватися.
Горішками?
Да.
А, ну давай. Піду по піцу за горішки.
Угу.
От якби так би десь би в магазинчику. Так. З предоплатою. З предоплатою. Так. Ну, в общем, що? В общем, зараз тут будемо ці гілочки, які обрізані і не скидані, поскидаємо на ті кучки. І будемо розбиратися з цими кучками.
Іди.
Що, прийшла по піцу за горішки. Добрий день! Ви відкриті?
Да.
Хорошо.
Всім заплачувати.
А, то вам горіхами чи карткою?
Чим хочете?
Давайте горіхами. Міні-піцу фірмову.
Горіхи.
Хватає чи ні? Якщо що, я карткою доплачу.
Хватає?
Ага.
Три горішки. Ще два.
Ой, добре, ще здача є. Це хорошо. Через скільки буде готова?
Через, не знаю даже.
Угу. Ну, напевно, хвилин 15.
Ну да, може раніше.
Угу. Ну, давай.
Те. Те.
А кажу, ні?
Наступний транш. От добре, коли маєш синочка. Квіточки завжди є. Так, зараз зробимо каву, чай, поп'ємо з Івасиком і підемо далі. Оте все працювати. Так, чаю, кавопіття. Боже, що в нас ці бесідки робиться? Це взагалі кошмар. Видно, що не сезон. Мені ще це кожної весни, я потім оце цей диван випарювачем, коротше, вожуся з ним. Ужасно. А це ще діти, да? Це. Ага, це мій ліпун. Да, ліпун?
Угу.
Зараз будемо вимивати тут. Ліпун. Так, все, тут позагребувала. Квітничку теж <coughs> пообрізала. <clears throat> Вже такі нарцизики повилазили. Прикольні. Так, ну все. Тепер зараз треба піти погодувати дитину. Та й будемо далі щось робити. Слава Богу, що хоч сьогодні є погода. Так, папа наче знов зремонтував. Прийшла та запчастинка, начебто зремонтував. Начебто зремонтував машину. То зараз поїдемо, подивимося, чи зремонтував.
Так, ну що, поки приїхали. <laughs> Поки ще їдемо. Коротше, це ж просто запчастинку замінив, і це ж, типу, начебто, щоб ми поїхали, подивилися.
В мене один фанат.
Угу. Вас як ігру якусь мені показує. То приїхали ось у Водолій, візьмемо якраз шоколадку якусь і поїдемо вечерять. Наготовила сьогодні на 2 дня.
Шоколадкою. О.
Супчик наготовила, кашу, м'ясо стушила.
Ма, не переживай, це на один. Не переживай, це на один.
Коротше, зараз покажу. Та і все, та й будемо робити уроки тоді.
У мене два Да.
Да? Понятко.
У мене два неправильних
Все, правильно, як мені.
А то вже таких і нема, то останнє.
Оце оця з горішками.
Ні, оце.
А я люблю мілку дуже до сказу. Все, поїхали, значить, їсти кашу.
Ма, я тобою поділюсь. Не переживай.
Вже на дворі пасмурно стає, але, блін, ну все рівно класно, що зараз така погода. Що, коротше, ой, ну, типа, пора вже починається, що вже нібито і пізно, а ще світло. Це вже гарно.
Тепло.
Да, і сьогодні тепло. Хай і пасмурно, але тепло.
Завтра ще тепліше обіцяють.
Да? Ой, це було б круто. Так, хто в нас хто що хоче, та й вечеряє. Це я зварила гороховий супчик. <laughs> Вона, може, зараз тут знайду. <laughs> Ось його із зеленим горохом.
Є.
Кашу ячну із м'ясом. Це качка. Ну, коротше, в нас хто що хоче, те їсть. Івасик все. Я чисто кашу, а папа чисто суп.
То хоче піти поробити ще.
Да, да.
<laughs> А не спать.
І в мене стірка кругом. Коротше, все як полагається.
Хазяїчка.
Да. Все. Це наша найулюбленіша каша, до речі. Ми ячну кашу обожнюємо.
І суп. І суп.
І суп Ванькин улюблений, да.
І суп гороховий.
А мені, а я люблю і жовтою, і з жовтим горохом.
Я що то? Серйозно?
Ну все, смачного і всім пока-пока.
А я і те, і те люблю.